Одного разу прийшов Йосиф із Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав Царства Божого, і насмілився прийти до Пилата просити тіло Ісусове. Пилат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер. І, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його в гробі, витесаному в скелі, і провалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивилися, де його поклали. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, в перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце, і говорять між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши в гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина розіп'ятого, Він воскрес, Його нема тут, ось місце, де поклали Його. Але йдіть, скажіть ученикам Його і Петрові, що Він буде раніше за вас у Галілеї, там Його побачите, як Він сказав вам. І, вийшовши, вони побігли від гробу, охопив їх трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ісуса шукаєте, Назарянина розіп'ятого. Він воскрес. Дорогі в Христі, браті і сестри, якщо б ми запитали будь-яку людину, яка приходить до церкви, будь-кого з нас, чому ти віриш у Бога? Для чого ти приходиш до церкви? Що ти там шукаєш? Я впевнений, що в кожного з нас буде своя відповідь.
Хтось приходить, бо шукає для себе душевного спокою. Хтось шукає вирішення своїх насущних проблем, а хтось просто так для душі, а може навіть для розваги, хто знає. В кожного своє. Сьогодні ми споглядаємо на людей, які показали, як вони шукали зустрічі з Богом. Що вони хотіли знайти. Перш за все, ми сьогодні вшановуємо жінок-мироносиць, які, долаючи страх і ризик, ідуть до гробу Христа Спасителя, щоб там виявити йому свою шану. Вони проганяють звичайний страх перед сторожею, вони не зважають на те, що їх може там чекати, вони хочуть допомогти чи хочуть виявити свою останню шану Спасителю Христу. І за це вони отримують велику милість. Бо, шукаючи в гробі померлого Христа, вони знаходять для себе першими звістку про Воскресіння Христове. А чому знаходять? Чому саме вони знаходять цю звістку першими? Очевидно, тому що вони по-справжньому шукали Христа. Не для розваг і навіть не для душевного спокою, для чогось більшого. Сьогодні ми споглядаємо ще на двох особливих людей, які теж шукали і знайшли Христа. Щодо цієї звістки про Воскресіння ми говоримо про праведних Йосифа і Никодима, тих, які зняли тіло Христове із хреста, обгорнули плащаницею і поклали у гробі. Здається, що особливого вони зробили? Але якщо ми зважимо на те, хто були ці люди і чим вони ризикували, то ми зрозуміємо, що теж їхній пошук був непростий. Йосиф і Никодим були членами єврейського Синедріону, Верховного суду. Поважні люди, які тайкома приходили до Христа, спілкувалися з Ним, бо розуміли, що пряме спілкування з Ним на людях могло їм вартувати їхнього соціального статусу, кар'єри і взагалі всього життя в суспільстві.
І тут, коли Христос уже мертвий, вони ідуть і не соромляться, не ховаються. Вони шукають справжньої зустрічі із Христом, незважаючи ні на що. Так от, що керувало цими людьми? Чого вони шукали? Кожної людини десь в житті може виникати певна ключова ідея. Для чого я живу? Що я ставлю перед собою як найважливішу ціль свого життя? В кожного своє також тут. В когось кар'єра, в когось матеріальні статки, в когось просто сім'я, в когось просто те, що називається банальне повсякденне щастя. Оце про що я дбаю. А є люди, які знаходять Бога, по-справжньому знаходять, і його сприймають як найважливішу ціль свого життя. Не як засіб, завдяки якому я маю вирішення проблем, а як той, без кого мого життя немає. Без кого моє життя – це є ніщо. Для мене Бог – це все. Чи легко ось цю мету перед собою поставити? Чи легко до неї прямувати? Чи легко вважати Бога найважливішим сенсом свого життя? На перший погляд, та що тут такого? Якщо це просто на рівні думки, так, це легко. Але якщо ми дивимося на Йосифа і Никодима, ми дивимося на жінок-мироносиць, що ми бачимо? У них мета знайти Бога і жити з Ним. Це не на рівні думки, а на рівні всього способу життя. Все, що далі робили вони, воно засвідчувало, що вони по-справжньому знайшли Христа і вже не хотіли ні за яких обставин його втратити. Ні за яких обставин. А за нього вони потім пішли хто на смерть, хто на муки, хто на зневагу, хто втратив все практично. Але вони зовсім не шкодували. Їм не шкода було втратити все задля Христа. І тут ми собі пригадуємо євангельську притчу де Господь говорив, що Царство Небесне схоже до скарбу, який знайшов чоловік на полі, коли знайшов, приховав його, пішов, продав все, що мав, щоб купити це поле, аби цей скарб належав йому. Він віддав все, щоб отримати цей скарб. Скажете, ну, напевно, людям, які були сучасниками Ісуса Христа, було набагато легше ось так все залишити і піти за Ним. Його знайти і з Ним жити. У нас зовсім інший час, зовсім інші реалії. Я не можу від усього відмовитися. Я не можу всім пожертвувати задля того, щоб бути з Христом. Мені здається, що тут питання не в часі і не в оточенні. Питання, власне, у пріоритетах, які ми вибираємо в житті. Ви ж розумієте, що те оточення, яке було навколо Христа, хіба ж усі ті, які бачили Христа, Його знайшли? Хіба всі ті, які спілкувалися з Христом, Його поставили сенсом свого життя? Ми навіть на апостолів дивимося, які поховалися, їм страшно стало. Тобто вони розуміли, що вони мають чим ризикувати. І не захотіли ризикувати. Аж згодом, коли вони відчули силу Божу, яка на них злинула з неба у вигляді вогненних язиків. А якщо ми ще взагалі скажемо про Юду Іскаріотського, того, який був біля Христа, який був свідком Його чудес, який сам був носієм чудес, його, як і інших апостолів, Христос посилав на проповідь, і він звершував чудеса, зціляв хворих, навіть мертвих воскрешав, очевидно. Але він не знайшов Христа. Він знайшов для себе ганебну смерть і велику трагедію для своєї душі, коли повісився. Отже, питання не в тому, коли ти живеш. Питання не в тому, де Христос. Чи далеко в Ізраїлі, чи десь тут в храмі, чи будь-де. Залежить від того, чого ти в Христі хочеш знайти. Для чого ти до Нього приходиш. Отже, в сьогоднішній день ми маємо собі самі дати відповідь на запитання. Для чого я приходжу до Христа? Якщо я просто хочу душевного спокою, це дуже потрібно нам, але цього мало. Бо коли знайду душевний спокій, заспокоюся, і на тому все скінчиться. Я отримав бажане.
А життя з Богом, воно завжди вимагає самовіддачі. Нехай кожен з нас шукає по-справжньому. Берімо за приклад собі і жінок-мироносиць, і Йосифа з Никодимом. Ставмо на кону все, що маємо. Не шкодуймо втратити все. Бо, втративши все, знайдемо Христа, а знайшовши Христа, отримаємо все. Коли ж втратимо Христа, все, що б ми не мали, воно буде ніщо. Шукаймо Христа, який дає нам надію не тільки на щасливе життя тут, а надію на життя вічне в Царстві Небесному. Амінь. Христос воскрес!
Промовмо всі з усією